Добрий день! З вами сьогодні Кумедний Фермер. Ми будемо говорити сьогодні про трансформаторну підстанцію. Скільки коштів ми на неї витратили, причому тут Олег, якої вона потужності, навіщо вона нам взагалі здалося, здалася будувати її з нуля, е, е, скільки часу було на це все потрачено. Ну і, звісно, в самому кінці буде цитата тижня, мотивуюча, від кумедного фермера. Поїхали! Трошки передісторія, або безпосередньо історія про Олега. Чому ми почали будувати цю трансформаторну підстанцію? Три роки тому назад ми купили цю територію, але до цієї території не входила до її складу оця трансформаторна підстанція. Бачите? Оця старенька. Вона по договору самому, е, по договору на підключення електроенергії, вроді би принадлежить пану Олегу. Не будемо вдаватися в подробності, будемо його називати тільки Олег. І цей Олег, після того, як ми його купили, цю територію, ми почали дзвонити Олегу і пробувати з ним домовитися про викуп цієї м, трансформаторної підстанції. Причому документами він так і не підтвердив, що він є її власником, але договір на постачання електроенергії був підключений на нього. Ну, відповідно, без нього, без того, як він напише заяву про від... що він відмовляється, ми нічого зробити офіційно не можемо. Ну, тому я е, намагався декілька разів домовитися із Олегом про те, що продай нам, продай нам цю трансформаторну підстанцію, продай, продай, декілька разів ходив, бігав за ним. Він так і... Спочатку він взагалі відмовився від переговорів, і непонятно, для чого він її тримав. Потім він через деякий час тільки признався, що він хоче нам її здати в оренду. Я кажу, за яку суму? Він не каже суму. Ну, суму ми потім придумаємо, ти спочатку договір підпиши, може щось потім буде, щось там вийде. Ну, коротше, така дурня неслася, після якої ми не знали, що нам робити взагалі. Тобто він хотів якусь оренду, суму цієї оренди він не знав, собі не міг скласти. А потім, коли ми почали вже свою трансформаторну підстанцію ставити на місце, Олег проснувся і каже, я вам хочу продати. Так, ну що продавати, якщо ми вже почали будувати свою? Олег вже не знав, куди діватися, почав бігати по іншим сусідам, тому що у нас тут підключені ще на цю трансформаторну ТПшку, на цю стареньку. Там же підключено, кроме нас, ще два споживачі. Комунальне підприємство, комунальне підприємство і ще один бивший власник цієї території, Руслан. Він підключений там, там інша територія, дві ферми там знаходяться, курячі ферми. Тому він намагався здати в оренду нам, потім намагався здати в оренду комунальному підприємству, потім намагався здати в оренду там Русланові цьому, нікому його не вийшло здати, тому що не міг собі ціни сложити. А от коли вже ми почали свою ставити трансформаторну підстанцію, оцю, то він почав бігати і казати, що так і так і так, е, я вам її продам, беріть, купіть. Так я кажу, зачем мені тепер її купляти? Ну, коли я вже денег стільки ввалив, коротше, вже заплатив вісімдесят відсотків за цю трансформаторну підстанцію, звісно ж, ми вже нікого нічого не хотіли купляти. А, і тепер, опять же, то есть він тепер влітає в бабки, тому що йому треба буде обслуговувати свою трансформаторну підстанцію. Ми влетіли в бабки, тому що могли потратити ці вісімсот тисяч, грубо кажучи, там, на щілинну підлогу для свиней, а потратилися на це ось все. Ну, приблизно якось так. Друга проблема – це те, що Е, наша трансформаторна підстанція, вона на десь приблизно там на вісімдесят кіловат ампер, точніше на вісімдесят кіловат. Там показано прямо на ній сто шістдесят кіловат, на загальна потужність це приблизно вісімдесят-дев'яносто кіловат. А на цій трансформаторній підстанції вона всього тільки е, п'ятдесят з чим-то. Із них двадцять дві на комунальне підприємство, тому нам потужності тої трансформаторної підстанції єлі-єлі хватало. Ми її робили дуже з напрягом. Тому цю вже безпосередньо купили, нам буде хватати тої е, потужності отак, от, з великою, з великою головою. Нехай трошечки Олега жаба задавить, я вам покажу все-таки, як красиво наша ТПшечка виглядає. Е, і як його, ота, ззаді, старесенька. Бачите? Ось раз, бля. Ось все, пожалуйста, дивіться. Все новусіньке, красивесеньке. Саме цікаве в даному випадку цей лічильник, він повністю автоматично передає дані. дані. Тобто РЕС, чи хто там, чи обленерго, чи хто вони бачать в онлайн режимі, скільки ми споживаємо. Для нас це, в принципі, хорошо, тому що не потрібно здавати бумажні ці звіти, щось, коротше, рахунки ті виставляти. Ми заходимо у свій електронний кабінет, нам там автоматично виставляються рахунки, і ми автоматично просто їх оплачуємо. Вже не треба збігати ні з якими звітами. Все, отак от він виглядає, цей електролічильник, і він, в ньому є модем, який передає інтернет, і з того, з допомогою того інтернету передаються дані в онлайн режимі. За такі гроші, звісно, можна би було е- ще й лучше, звісно, зробити, но і така штучка теж пойде. Ну, а і тепер можна, можна подивитися, що там, пожалуйста, бачите? Все. Коротше, нова Україна працює проти Радянського Союзу. На цій нашій трансформаторній підстанції буде підключений ще один споживач, тому що він був підключений раніше теж споживач цей до тої старої трансформаторної підстанції, це Руслан. Він здає свою територію по сусідству Олегу, і там курчат маленьких вирощують, то бройлера, то несушок, маленьких курчат вони там вирощують і продають. І він до нас попросився, грубо кажучи, ми з ним домовилися, що він нам відшкодує частину вартості цієї трансформаторної підстанції, і в нього буде можливість підключитися на п'ятнадцять кіловат. Ми тут поставили спеціальні автомати на п'ятнадцять кіловат, і, грубо кажучи, його якраз територія в нас цю частину потужності відбирає. Е, бачите, додатково нам, так як по проекту це не було передбачено, то додатково прийшлося платити трошки коштів для того, щоб е, встановити оцю, ну, такий боксик, куди це все розмістити, його підключення. Ну і, відповідно, цей е, лічильник теж. Але лічильник ми старий взяли оттуда. І це всі ці силові кабеля про підключення, вони йдуть повністю під землею і виходять на отой стовп.
Один е- наш силовий кабель іде безпосередньо на той стовп і підключається наша ця. Ну і от, в принципі, так воно і працює. А тут ми нашого сусіда підключили, який там, у нас він, його там територія трошечки далі. Ну і, соответственно, ми його підключили, ось його щиток, а ось його лічильник. Ось можна подивитися. шість тисяч вольт чи десять тисяч вольт, я не можу розібратися, і наші електрики не могли розібратися, і ті проєктанти, які робили, теж не могли розібратися. В чому прикол? Одна із затримок, яка вийшла у нас тут із цією трансформаторною підстанцією, це те, що замовили трансформатор, самий трансформатор на десять тисяч вольт. Прийшли, установили, підключили, і щось воно їм не так гуде. Стоять, воно їм щось гуде, гуде, гуде. Коротше, щось їм там гуде і не так гуде. Каже: Сережа, вибач, коротше, сьогодні відміняємо установку, коротше, бо щось не так гуде. Я що таке? Вони мені потім самі вже не дуже хотіли казати, але потім наш електрик, який наше хазяйство обслуговує, каже, я сто процентів впевнений, що вони замовили трансформатор. Так бігать нахер, ти ще, блядь, лізеш тут. А, е, що замовили трансформатор на десять тисяч вольт, а в нас високовольтна лінія на шість тисяч вольт. І через це, коротше, вони влупилися в забор. Бистренько. Потім вони це все підтвердили, наші хлопці. Вибачте, так і так, ми не той, що треба, трансформатор заказали. Замовили протягом двох днів, привезли новий повністю трансформатор вже на шість тисяч вольт. В межах того бюджету, понятно, вони вже воно збільшували бюджет, я хоч надіюсь, що все правильно вони зробили. Прийшли, поставили той, що треба, трансформатор, коротше, на шість тисяч вольт, і встановили. Але це знову ж таки, тобто нам приходилося ждати, ждати, і ми сиділи, страдали, коротше, від цього. Сама цікава історія була та, коли ми відключили стару трансформаторну підстанцію, а нову не змогли підключити. Я дзвоню тому електрику, це працівник РЕСа, мені так стидно перед ним, коротше, хочу попросити в нього публічно вибачення, бо я його навіть не знаю. Він приїхав, відключив стару трансформаторну підстанцію, хотів підключати нову, не підключив, бо щось там якісь клеми не сходилися. І оставив у нас і пішов. А у нас же свиноматки, дев'яносто три свиноматки стоїть, і ми стоїмо на дизель-генераторі. І я дзвоню нашим проєктантам, нашим тим кіпішам, коротше, хто нам це все мав робити під ключ. Ви що, каже, куку? Ви що, каже, на приколі? Ви прийшли, одрізали мене повністю, коротше. Вони кажуть, та там не можна підключити. Кажу, хлопці, робіть, бо я не знаю, що я з вами зараз, коротше, зроблю. Щось робіть, кажу, бо у мене дизель лупашить, коротше, на п'ять тисяч в день. А ви що, на приколі, куку? І вони пішли там бистренько щось там міняли, підміняли провода, ху. Знову підключили стару трансформаторну підстанцію, коротше, і вже потім щось там поміняли, повирівнювали знову. І опять нас підключили. Так що, коротше, не знаю, хто нас там відключав, і пішов собі геть. Я прошу вибачення, бо я щось там трошки на емоціях був. Ну, надіюсь, що все нормально. Пройдемося трошки по вартості трансформаторної підстанції, по роботам і так далі. Все, що собі виписав, там не все до копієчки, але приблизно основні суми вам розкажу. Загальна сума вийшла під ключ сімсот вісімдесят тисяч. Вся цілком сума сімсот вісімдесят тисяч. Е, дальше.
Наприклад, із них там, не всі суми розкажу, але деякі частково вам порозказую. сімдесят чотири тисячі шістсот – це за оплату потужності. Тобто нам виділили потужність, це в обленерго ми заплатили. Причому не зразу всю суму, її можна розбивати напополам. По факту, після підключення ми ще її не до кінця заплатили, маємо ще заплатити половину цієї суми. двісті двадцять тисяч, неповних двісті двадцять тисяч, сам трансформатор е, на ці ж самі сто шістдесят кіловат, да, кіловат ампер. Дальше. сто двадцять три тисячі шістсот. Комплексна трансформаторна підстанція. Що це таке, хрін його знає, але коштує дуже дорого. Я допускаю, що можливо, можливо, це оця вся штучка, яка зовні, зовнішня обліцовка, коротше. Можу помилятися, може це не воно. Сам лічильник три тисячі триста гривень, сімдесят дві тисячі гривень – це монтаж повністю цього обладнання під ключ. вісім тисяч гривень будівельні роботи. Бачите, оце тут всякі штучки там. Ну, коротше, щось, щось там будували по-любому. Заливали, це основу ж робили і так далі. дванадцять тисяч оформлення документів. Так як ми робили повністю все під ключ, то, грубо кажучи, ходити, бігати, там це було б печально, якщо б ми бігали, то відповідно і компанія, яка готувала це все, вона й сама робила документи, нам підготовляла. вісімдесят дві тисячі гривень проєктно-кошторисна документація. шість тисяч двісті гривень геодезія, тому що тут треба було ще й провести, оказується, ще й геодезію, вишуковувально-проєктні роботи. Ну, такі мудрі слова, хрін не знає, що вони значать. Далі, погодження документів сім тисяч вісімсот. Ну і там ще дуже, я не хочу зупинятися на дуже багатій кількості обладнання, яке там ще додатково. Всякі проводи, там тра-та-та і так далі, і так далі. І це набігло все разом сімсот вісімдесят тисяч. Трошки про сроки і про е, безпосередньо монтаж, у якому хронологічному порядку він відбувався. По срокам нам обіцяли протягом одного місяця зробити це все під ключ. Ну як у нашій державі, як у наших цих електростанціях, у всіх всі ці херні електричні відбувається, сроки ніколи не соблюдаються, тому робили ми це все протягом трьох місяців. Я вже так, блін, ну мене вже так це коробило, коротше, але ми все-таки це все зробили, дожали вопросики до кінця. Зараз ми вже працюємо тільки зі своєю трансформаторною підстанцією. Три місяці ми билися головою об стінку, но добилися, хлопці-монтажники все зробили і робили яким, по яким вони етапам. Спочатку е, встановлювали там додаткове обладнання аж на тому стовпі, на тій опорі, яка за нашою територією. Отам. Додаткові, коротше, якісь там вісюльки. Не знаю, як вони називаються, такими мудрими словами дуже. Наступний етап встановлювали новий цей стовп, ще одну додаткову опору. Потім після цього ставили на ній ті всякі висюльки металічні. Після цього робили основу для трансформаторної підстанції, вони самі під ключ, ви ж пам'ятаєте, щоб це все під ключ було. Робили повністю всю основу. Заливали, засипали цим щебінням, потім ставили ці бетонні плити, вирівнювали їх, а потім уже наступним етапом це підключали проводи до нас і до сусіда нашого. Оці такі здоровецькі товсті стовпи, товсті проводи, вони їх підключили. Ну і самий-самий останній моментик, це коли прийшов працівник із РЕСа, коли вже все було готово, нас вже підключили, працівник із РЕСа прийшов, поставив свої пломби везде повністю і зафіксував показники лічильника. Ну а тепер ми будемо повністю трансформаторну підстанцію Олега відгороджувати від нашої території. Ми зробимо тут такий бетонний заборчик, такий же самий, як оцей, відгородимо буквою П, раз, відгородимо її сюди і зробимо так, щоб Олег зі своїми спеціалістами мав безпосередньо доступ до неї, не заходячи на нашу територію. Тобто ми цей заборчик винесемо так, щоб вона його оминула, оцю трансформаторну підстанцію, і вони могли підходити, брати показники, щоб не ходили, не лазили по нашій території. До речі, якраз нуль цілих дві сотих, нуль, там дві сотки, дві сотки цієї території, вони не були виділені нам у власність, вони осталися за сільською радою. Якраз ту частинку, яку ми будемо огорожувати безпосередньо. Тому Олег останеться зі своєю трансформаторною підстанцією, з доступом до неї. Ну а ми що? А ми будемо користуватися новенькою і будемо свиноматок розводити. Махатма Ганді колись сказав: світ достатньо великий, щоб задовольнити потреби всіх людей, але він недостатньо великий, щоб задовольнити жадібність однієї людини. Що я можу сказати по поводу цієї всієї ситуації? Жадібність Олега створила нам великі проблеми і не дала можливість заробити йому. Ну, в принципі, основний посил – не будьте як Олег. З вами був Кумедний Фермер. Чекаю вас в коментарях. Ну і не забувайте підписатися.